Багато корисного матеріалу та програм для навчання. Вже декілька тижнів учні та викладачі Лозівського ліцею номер 8 користуються планшетами Apple iPad, які отримали в середині січня цього року від благодійників. Сучасні пристрої учням ліцею передали завдяки проєкту, який передбачає забезпечення планшетами учнів та вчителів тих навчальних закладів, будівлі яких були зруйновані внаслідок російської агресії. Лозівський ліцей номер 8 є одним із 12 зруйнованих закладів освіти України, у стінах якого вже не зможуть відновити офлайн навчання.
Отримали ми всього 459 планшетів на всіх без виключення учнів нашого закладу з 1 по 11 клас і 36 планшетів на педагогічних працівників, тобто вчителів для проведення дистанційного навчання, також всіх без виключення. Всього отримано 495 планшетів.
Планшети вже мають повний комплект навчальних програм, затверджених Міністерством освіти і науки України. Встановлені всі необхідні навчальні матеріали, підручники, лекції, відеоуроки, навчальні застосунки. Кожен планшет забезпечений протиударними склом і чохлом. Це дасть можливість максимально довго використовувати пристрій. Учні та вчителі діляться своїми враженнями від роботи на нових планшетах. Адже навчаючись дистанційно та проводячи уроки вдома, багатьом доводилося ділити один ноутбук на двох чи трьох членів родини. Зараз зовсім по-іншому.
Особливо для моєї родини це дуже велика допомога, так як я працюю в ліцеї номер 8 і навчається моя онука також в цьому ліцеї. До цього часу ми працювали на одному пристрої, а зараз у нас є така можливість працювати кожній на планшеті, який ми отримали від спонсорів. І ще хочу дуже сказати дякую велике від учнів 10 класу, яким я є класним керівником, за те, що діти тепер мають можливість виходити на онлайн навчання і вчасно відправляти домашнє завдання.
Мені дуже подобається мій новий планшет. Він мені допоможе в онлайн читати книжки, робити домашні завдання.
Стало простіше будувати комунікацію з вчителями на онлайн-уроках, також виконувати якісь проекти і проходити онлайн-тестування також трохи зручніше через особливості роботи саме даного пристрою. В даному планшеті були встановлені всі додатки, які були нам потрібні для навчання, і завантажені всі підручники, тому що деякі діти з нашого навчального закладу не встигли їх отримати.
З ним, напевно, працювати буде трошки просто, тому що раніше я працювала там з телефоном, там був такий маленький екран, а зараз ось працюю з більш таким пристроєм, на якому великий екран, і в ньому більш зручно шукати інформацію якусь, виходити на онлайн-уроки і розмовляти там з вчителями, і якось працювати взагалі в онлайн.
У мене з'явилася змога підготовлюватися до НМТ, дивлячись різні відео у Ютубі та в інтернеті. Ну, це зручніше, ніж на телефоні, тому що на телефоні, ну, маленький екран, а на планшеті набагато зручніше та комфортніше.
Можу сказати про свій клас. У мене 70% дітей навчалися із телефонів. І були такі діти навіть, що це був телефон батьків. І цей планшет дав змогу дітям саме почати навчатися самостійно зі свого планшету, вміти заходити на уроки самостійно, вміти більше працювати, адже планшет він надає більше можливостей. Ми можемо зараз використовувати різні ігри на уроках, які йдуть саме онлайнові, вони можуть переходити за посиланнями, адже в телефонах це дуже маленький обсяг, а на планшеті більш видніше і дітям краще це робити. Також це стосується багатодітних родин, тому що діти, наприклад, в той час повинні були ділити телефон мами. Хтось виходив на перші уроки, хтось виходив на другі. Тепер є можливість виходити усім одночасно на всі уроки.
Дякую за отримання планшету. Він мені потрібен для навчання. Моя мама працює вчителем, і мені треба чекати, поки вона завершить свої онлайн, а потім я буду робити свої домашні завдання. А з планшетом я буду робити все вчасно.
Олена Чумак, вчителька української мови та літератури і мама учня ліцею Лева, говорить, що у їхній родині поява планшетів значно полегшила процес онлайн-навчання.
Пристрій нам допомагає дуже сильно, бо до цього і я, і мій син вимушені були працювати по черзі, можна так сказати. Адже поки я проведу свої уроки, він вимушений був чекати і лише після цього приступав до виконання своїх завдань. Дуже незручно, коли двоє людей навчаються за одним ноутбуком, бо я вимушена навчатися зранку, він вимушений сидіти на онлайн-уроках за телефоном, і лише після того, як я завершу свої заняття, він може сісти за ноутбук і не портити свій зір. Відповідно, плюсів дуже багато, бо дає можливість якісно дивитися фільми, переглядати мені, як вчителю української літератури, дає можливість заходити на онлайн-зв'язок з дітьми і, звичайно, дає Масу необхідних матеріалів, презентацій і різноманітних картинок та схем, які ми можемо використовувати під час уроку. В цьому планшеті є електронні книжки, за допомогою яких ми можемо працювати. В ньому є відповідно вихід на сайт дистанційної освіти, є Google Meet, через який ми заходимо на онлайн-уроки. Ну і, звісно, ще багато над чим потрібно працювати, розбиратися задля того, щоб повністю оволодіти знаннями.
Пристрої дітям та вчителям передали виключно у користування. Вони є власністю закладу освіти, тому через певний час їх потрібно буде повернути.
Вони були передані на баланс нашого навчального закладу і перебувають на балансі. В свою чергу ми їх видаємо батькам учнів. При цьому батьки підписують двосторонній договір користування цим майном, де прописані всі обов'язки і права як користувача, так і тієї сторони, яка видає планшети, тобто навчального закладу. Він видається безстроково на час навчання дитини в нашому закладі освіти. Тобто, коли дитина навчається, фактично планшет перебуває, перший, другий, третій і по 11 клас, якщо навчається. В тому разі, якщо дитина закінчує випускні класи 9, 11, то планшет повертається до закладу освіти. В тому разі, коли дитина виявить бажання перейти до іншого закладу освіти, також цей планшет повертається до нашого закладу. Прохання як моє, так і педагогічного колективу, так і спонсорів. Все-таки відноситись до них належним чином, зберігати їх, не робити зайвих наклейок, різних надписів.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що даний пристрій нам видали на період нашого навчання. Він нам потрібен саме для навчального процесу, а не для перегляду якихось фільмів, ігор і тому подібних речей. В принципі, ми розуміємо, що ми повинні його повернути в належному стані і що ми повинні його повернути. Також ми розуміємо. Були певні аспекти, коли люди вважали, що вони для нас назавжди.
Учнівський і педагогічний колективи Лозівського ліцею номер 8 вдячні благодійникам за таку можливість ще більш якісно навчатися та проводити онлайн-заняття.
Щиро дякую за надану сучасну техніку. Це велика підтримка для наших дітей, адже освітянська родина 8-го ліцею залишилася без рідної домівки, без обладнання. Ми повинні дбати, підтримувати наших дітей, адже діти – це наше майбутнє, це майбутнє неньки України. Дякую усім причетним до цієї доброї справи, що ніколи не залишаєтеся осторонь, завжди допомагаєте та дбаєте Про наших дітей. Зичу всім миру, добра та скорішої перемоги. А своїй освітянській родині 8-го ліцею я бажаю, щоб наша найзаповітніша мрія здійснилася, щоб ми скоріше повернулися до рідного ліцею номер 8. Чекаємо на тебе, наш любий ліцей номер 8.